Вітаю! Про головне на цю мить у викладі журналістів нашої інформаційної служби. В студії для вас працюватиму я, Інеса Зайцева, за лаштунками вся команда Dnipro TV. Вночі воїни повітряного командування «Схід» знищили у Криворізькому районі 4 шахеди. Уламки впали на територію енергооб'єкта. Спалахнула пожежа. Її вже приборкали. Були відключення світла у частині Кривого Рогу. Нині електропостачання відновлено. Є лише точкові відключення деяких об'єктів. А Нікопольщину агресор атакував FPV-дронами. По Мирівській громаді поцілили два безпілотники. Пошкоджені два приватні будинки. Всюди минулося без жертв. Загалом ворог атакував територію України 17 шахедами, 16 із них знищено. Сили ППО працювали у Миколаївській, Одеській, Херсонській, Дніпропетровській областях та на Вінниччині і Хмельниччині. Тим часом до 5 зросла кількість жертв вчорашнього обстрілу у Миколаєві. У лікарні від ворожих поранень помер 13-7-річний чоловік. Нагадаю, окупанти вдарили по місту балістикою напередодні вдень. На місці тоді загинули четверо цивільних, постраждали півдесятка людей. І Укренерго закликає українців ощадливо споживати електроенергію з 19 до 22 години. Просять у цей час не вмикати потужні електропристрої або ж користуватися ними по черзі. Це допоможе енергосистемі безпечно пройти цей складний період. Нагадаю, напередодні окупанти завдали масованого ракетного удару по українській енергетиці. Зруйновано Трипільську ТЕС, яка була найбільшим постачальником електроенергії у Київську, Черкаську, Житомирську області. Крім того, пошкоджено ТЕЦ, яка заживлювала увесь Харків, повністю зруйнована трансформаторна підстанція. Росія вдарила по Трипільській ТЕС ракетами Х-69, повідомляє Дефенс Експрес. На думку аналітиків видання, вони гірші за кинджали, можуть пройти повз українську ППО. Запускаються з літаків тактичної авіації, що нівелює характерну ознаку масованих ракетних атак, коли фіксується зліт бомбардувальників. Дальність 400 кілометрів і головна особливість – можливість наднизького польоту на висоті 20 метрів.
Україна обіцяє Заходу розпочати контрнаступ у 2025 році, якщо їй допоможуть протриматися у 2024. Про це із посиланням на джерела пише французька газета «Ле Фігаро». Видання посилається на слова французького чиновника, який нещодавно розмовляв із українською владою. На думку французьких військових джерел, в Україні переможе той, хто першим мобілізується, але обидві сторони не хочуть робити рішучий крок. Всю ніч тривали пошуки 13-річної Марини Волошко. Дівчинка зникла напередодні у Підгородньому. О 17-й годині вийшла зі спортивної секції, та її місце перебування й досі невідоме. У пошуках задіяні поліція, кінологи із собаками та волонтери. Вони з ліхтарями всю ніч прочісували місцевість, застосували і квадрокоптери, втім поки що безрезультатно. Ось прикмети дівчинки. На зріст 1,55 м, худорлявої статури, волосся русяве, очі сірі. Була вдягнена у чорно-білий спортивний костюм, білі кросівки. З собою мала чорно-бусковий рюкзак. Хто бачив Марину, зателефонуйте 102. Критично важливий цирк. Новий скандал викликав наказ Мінкульту. Згідно із цим рішенням, артисти одержують право на бронювання від мобілізації. Потрапили під гарячу руку і самі циркачі. Як вирішуватимуть питання справедливої мобілізації та що кажуть працівники цирку, дізнавався Сергій Скрипник.
Не хочеш на фронт? Рушай до цирку. Це критично важливе підприємство, отже, працівники повинні бути заброньовані. Щоправда, вакансії дещо специфічні – клоуни, артисти, гімнасти, жонглери. Шквал критики у мережі викликав наказ Мінкульту. 7 цирків України визнали критично важливими підприємствами. Серед них і Дніпровський. Працівники культури вважають такий хейт у їхній бік необґрунтованим.
Це повний, будемо так казати, маразм, повна неправда. Такого не то, що навіть по телебаченню, навіть за кулісами не можна озвучувати. Це зовсім різні речі.
Висловився з цього приводу і екс-командир полку «Азов» Максим Жорін та запропонував зняти частину нардепів з бронювання, аби перевести їх, так би мовити, в найбільш підходящу структуру. Верховну Раду порівняли з цирком й інші дописувачі.
Люди чомусь прирівнюють Верховну Раду до цирку, депутатів до клоунів. Хоча клоуном, щоб стати, це є професія, на це треба Будемо так казати, учитися. Ну, це не так просто йшов, йшов, там десь анекдот розказав, він вже клоун. Таке порівняння якесь неправильне, несправедливе.
До того ж, серед артистів дніпровського цирку є й ті, хто став на захист країни.
Артисти, які на фронті, і деякі вже є загинувші. Буквально недавно керівник національного цирку загинув на фронті, керівник балету.
Експерти кажуть, такий порядок бронювання працює вже давно. Питання ж справедливої мобілізації треба вирішувати глобальніше, адже у списку є й інші підприємства – футбольні клуби, телемарафон, опера, театри тощо.
Якщо з 177 осіб, я не пам'ятаю, якого саме державного цирку, забронювали лише там менше 10%, і по факту це там десь 7 людей, то це не дуже велика цифра. От. З іншого боку, мені не зрозуміло, як саме з точки зору економіки цирки дуже важливі і критично
Прем'єр-міністр Денис Шмигаль заявив, що Кабмін найближчим часом розгляне це питання.
Одним з ключових питань в цьому напрямку є справедливе і раціональне бронювання військовозобов'язаних працівників підприємств, які дійсно критично важливі. Тут не має бути жодних спекуляцій і маніпуляцій. Тому даю доручення профільним міністерствам найближчим часом внести оновлену, більш справедливу постанову про бронювання та визначити вичерпний перелік об'єктів та підприємств критичної інфраструктури.
Щодо цирків, думки дніпрян різні.
Захищати країну повинні всі, тому, мабуть, це неправильно.
А ви що думаєте?
Тому я вважаю, що повинні звільняти.
Я могу сказать следующее. Ребята делают хорошее дело, они поднимают эмоциональное состояние, положительно влияют как бы на настроение людей. Я думаю, что это правильно.
В Мінкульті пояснили, порядок бронювання затверджений Кабінетом міністрів, тож саме в уряді визначили, кому надавати такий статус.
Обов'язок влади – забезпечити хоча б мінімальну спроможність функціонування кожного закладу культури, який, попри виклики війни, не припинив свою діяльність.
Культура та медіа критично важливі державі, додали в міністерстві. Нині статус заброньованих по всій країні отримали 1150 працівників сфери культури та близько 700 медійників. Сергій Скрипник, Андрій Чабаненко, Дніпро TV.
Шоколад – нова розкіш? Ціни на какао б'ють рекорди. Відтак фахівці очікують зростання вартості на солодощі. Кондитери кажуть, стрибок цін вже відчули. Чого чекати далі, розкаже Анастасія Якубовська.
15 кілограмів шоколаду на тиждень. Приблизно стільки використовує Аліса для виготовлення солодощів. Кондитеркою вона працює 6 років. Готує торти, випічку та макаруни.
В основу макаронців іде саме шоколад. Шоколадний ганаш робиться на основі шоколаду. І, відповідно, у нас щодня беруть дуже багато макаронців, тому і еклери, в принципі, ми робимо теж на основі шоколаду, тому дуже багато, <laughs> часто користуємось шоколадом.
Дівчина каже, подорожчання у кондитерській відчули ще на початку березня.
У накладних вже значно суми відрізняються, і навіть постачальники кажуть, що там вже піднялася там на 8% ціна, там наступного тижня написали мені, що вже на 15% піднялася ціна, а до кінця місяця планують ще на 3, до 30%. Для клієнтів ми ще не підіймали ціни, але якраз це така болюча тема, яку не завжди хочеться підіймати, але ми вимушені будемо це робити.
Кондитерська має постійних клієнтів, сподіваються на їхнє порозуміння. Ми запитали, чи купуватимуть дніпряни шоколад у разі сильного збільшення цін.
Так, без солодкого важко.
Ні.
Мабуть, так.
Якщо буде дороже, то що? Буду семечки їсти.
Напевно, так. Може, не в такому об'ємі.
Менше. Буду. Люблю шоколад, но менше буду.
Вартість шоколаду напряму залежить від какао-бобів. Сплеск, який спостерігається на ринку, сягнув історичного рекорду, пише Bloomberg. Ринок стрясається через погані врожаї ключових виробників у Західній Африці. Економіст пояснює, питання комплексне.
Кот-д'Івуар на сьогоднішній момент забезпечує 70%. Ну, дивіться, там не тільки посуха. Як, власне, і по каві, так і по кавових так і по какао-бобах. Європейці починають пред'являти достатньо жорсткі вимоги, щоб там були гарантії незастосування дитячої праці на плантаціях, щоб там були відповідні екологічні вимоги при вирощенні.
Виробники пристосовуються під покупця, каже експерт, тож велика кількість українців може не помітити подорожчання.
Якщо плитка шоколаду коштувала певні гроші, він не буде її підвищувати, цю ціну, він буде міняти наповнення. Він буде робити нові програми, буде з'являтися нові наповнювачі, буде з'являтися суміш горіхів, наприклад. Тобто купа різних варіантів є.
Західні ЗМІ прогнозують, що вартість шоколаду залишатиметься високою певний час. Втім, економіст не виключає іншої можливості. На його думку, за рік ціни на какао-боби можуть знов впасти. Анастасія Якубовська, Борис Єфімов, Дніпро TV.
І далі коротко про поточну ситуацію в Дніпрі.
Нині немає води за адресами, що на ваших екранах. КП «Дніпроводоканал» проводить ремонтні роботи. Щойно їх завершать, водопостачання відновлять. Більше даних на сайті Dnipro TV, нашому телеграм-каналі і на сайті Дніпровської міськради. Якщо ж виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міськради. Звертайтеся до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви просто зараз бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з 9 до 17 години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. Триває ремонт трамвайних переїздів на проспекті Богдана Хмельницького. Є зміни в роботі двох маршрутів громадського транспорту. У пікові години курсуватиме тимчасовий тролейбусний маршрут номер 9К від заводу металовиробів до площі Космічної. Надзвичайники за добу приборкали у Дніпрі 5 пожеж. Усі стались в екосистемах та на сміттєзвалищах. І наостанок про погоду. Протягом дня очікується мінлива хмарність і без опадів. Температура ж повітря до 24 градусів з плюсом. Новини Дніпро ТВ є на нашому сайті, у телеграм-каналі, інстаграмі і на Фейсбуці. Тож підписуйтеся і до побачення.